Тут от одразу біля порогу у нас є меморіал тих, хто загинув на майданах. Це Небесна Сотня. Ми, <clears throat> починаючи з сьогоднішнього дня, всім народом, всією країною згадуємо про події 18-20 лютого 2014 року, коли влада, керована з Москви, почала розстріл майданівців. Їх загинуло більше сотні. І взагалі точних підрахунків бути не може, але їх загинуло дуже багато. І дуже багато залишилося безвісти пропалих. Але це був перший акт цієї десятилітньої війни, яка триває і триває, і яка закінчиться тільки, коли настане наша перемога. Ми шануємо тих, хто загинув на Майдані. У нас на меморіальній дошці імена тих хлопців, харків'ян, які загинули на Майдані. Ми молимося за них і за всіх майданівців. Але ж от ми сьогодні починаємо відзначати ці події, яким 10 років. І сподіваємося на вашу молитовну підтримку. Спасибо.